Як тобі вдалося не психануть і не піти в бізнес?
Мені дуже подобалося викладати. Я отримував просто неймовірне задоволення від процесу викладання, спілкування з студентами. І потім мені ще більше сподобалося, коли ми з студентами почали робити наукові дослідження разом. Я от у цій аудиторії викладав і, скажімо так, ідентифікував одного студента, Зубрицький Артур, він такий був активний. Ми з ним зробили у 2011 році дослідження, яке на той час по тіньовій зовнішній торгівлі, яке було, ну, це ніхто такого дослідження на той час не робив, навіть податкова була дуже здивована тими результатами. І мені викладання і дослідження, воно мені наскільки подобалося, що я в цьому наскільки проник, що я навіть не думав, чи переходити мені в бізнес, чи кудись. От чомусь я віддавався повністю підготовки до лекцій, підготовки до комунікації з студентами, до проведення досліджень. І в цьому я себе знайшов, і я від цього не хотів відмовлятися. Аж до 2016-2017 року, коли я перейшов в Міністерство фінансів України.